На клумбі осінь золота, така гарненька й урочиста, і хризантеми запашні, і айстри білі та рясні, а чорнобривці наче жар. На них спустився осінній дар. Милує око їх краса, і тихо падає роса, хоч сонечко вже не пече, а клумба вогником цвіте. Вітаю вас, друзі, в долині фей, які разом стежать за природою та беруть безпосередню участь у зміні сезонів року. Я фея-майстриня, звати мене Дінь-дінь, яка гарна в долині рання осінь. Друзі, я дуже полюбляю працювати і піклуватись про квіти. А ось і перша галявина, на якій є велика клумба з квітами, які називаються айстри. Подивіться, будь ласка, але вона засмічена дуже. Давайте разом її приберемо. Дивіться, на осінній клумбі є різні речі. Давайте збирати їх разом зі мною. Але спочатку пригадаємо, коли ми кажемо один чи багато. Один, то маємо на увазі лише один предмет. Наприклад, один дубовий листок. Багато – це означає, що ми маємо більше одного предмету. Наприклад, багато лісних горішків. Отже, один – це для одного предмету, а багато – це для більшої кількості. Тож пропоную пограти в гру один та багато. На екрані будуть з'являтись предмети, я буду показувати, а ви називати. Ось один грибок. А ось багато шишок. Ось один каштан. А ось багато жолудів. Ось один горіх. А ось багато кленових листочків. Ми з вами прибрали одну клумбу, а на ній багато квітів. Полетіли на іншу галявину. Я пропоную вам трішки відпочити і зробити дихальну гімнастику з квіткою. Я пропоную вам спробувати здути квітку з долоньки. Але спочатку давайте пригадаємо, як потрібно правильно дмухати. Спочатку потрібно вдихнути повітря носиком. Ось так. А потім потрібно видихнути ротиком. Ось так. Дмухаючи на квітку, яка буде лежати на долонці, уважно слідкуйте за тим, щоб ваші щічки не надувались. Мені на долоньку квітка упала. Про осінь чарівну мені розказала. Я спробую здути квітку з руки. Та, мабуть, за вітром вона злетить залюбки. Давайте спробуємо це зробити разом. Зараз повітря вдихаємо носиком. Дмухаємо на квітку.
Супер. Ще квітка упала на долоньку. Вдихаємо повітря носиком. Дмухаємо на квітку. Наступна квітка впала на долоньку. Вдихаємо повітря носиком. Дмухаємо на квітку. Малюки, сподіваюсь, вам сподобалось гратись з осінньою квіткою. Полетіли на іншу галявину. Друзі, які гарні квіти восени, хризантеми, айстри, чорнобривці. Я полюбляю літати над квітами і збирати нектар. Давайте пригадаємо, де вгорі, а де внизу. Тож пропоную пограти в гру вгорі та внизу. Друзі, підніміть руку вгору. Це буде вгорі. Де я літаю, вгорі чи внизу? Так, вгорі над квітами. А тепер опустіть руку вниз. Це буде внизу. Де ростуть квіти? Вгорі чи внизу? Так, внизу, на клумбі. Де літають пташки? Вгорі чи внизу? Так, вгорі, над квітами. Де ростуть квіти? Вгорі чи внизу? Так, внизу. Де світить сонечко? Вгорі чи внизу? Вгорі, на небі. Де ростуть гриби? Вгорі чи внизу? Так, внизу. Де пливуть хмаринки? Вгорі чи внизу? Вгорі, на небі. Де ростуть дерева? Вгорі чи внизу? Внизу, на землі. Які ви сьогодні були молодці! Допомогли мені розчистити клумбу. Тож бажаю вам бути працьовитими, як я. Я кажу вам до побачення, до наступних цікавих зустрічей.